Астрологічний прогноз. Деякі люди вважають, що Трамп дуже швидко закінчить війну, але навіть зустріч Трампа з Путіним, за моїм прогнозом, можлива не раніше, ніж березень місяць, а то й пізніше. Про це в цьому астрологічному прогнозу, а також про те, що настає період, коли ситуації будуть йти як по маслу. Точка затемнень нещодавно, пару днів назад, увійшла в знак зодіака Риби, підсилив його. Також в Риби перейдуть Сонце з Меркурієм у лютому місяці. Зараз Венера, Сатурн, Нептун, багато планет в Рибах. Знак зодіака Риби означає, ситуації йдуть як по маслу. Риби – це як смазка. От як рибу в руки береш, вона слизька, вона вискользає з рук. Тому в житті людей перспективно вибирати ситуації і діяти в них. Ну, якби вони, більш легко. А навпаки, в знаці зодіака Діва, який означає перфекціонізм, прискіпливість, знаходиться протилежна точка затемнень, яка означає, що дуже намагатися сверхякісно щось робити, ворчати, бути недовольному, не погоджуватися – це модель поведінки менш перспективна. До того точки затемнень півтора року знаходилися в знаках Овін і Терези, що означало Овін більшу примусову мобілізацію, більш таку мілітаризацію, примушення до війни людей, які не хотіли приймати в ній участь, люди, які не хочуть приймати в ній участь. В принципі, точка затемнень вийшла із Овна, тобто вона перестає впливати як примус до війни. Але такі астрологічні аспекти у другій половині зими, які позначали по силі впливу щось таке, щоб додало такої енергії для закінчення війни, прям таких у другій половині війни я не спостерігаю. Що ж стосується Путіна і Трампа, Путін – Терези, Трамп – Близнюки, тобто це планети Венера і Меркурій. Планети Венера і Меркурія з'єднуються один з одного в березні місяці, а також в квітні. Що означає, що розмова або діалог, або перемовини Трампа з Путіним можливі не раніше, ніж березень або квітень. Водночас в квітні місяці Ліліт точка вийде з Терезів. В Терезах Ліліт, починаючи там приблизно з літа 2024 року, морочила голову людям з приводу перемовин, тобто перемовини, перемовини, а насправді, тобто Ліліт в Терезах означала, погані, якби погані Погані тільки дуже погані перемовини могли відбутися. От, в квітні Ліліт виходить з Терезів, що підкреслює, що покращується дипломатія між країнами. Знак зодіака Риби, ще раз хочу підкреслити, означає в політиці те, що країни пристосовуються, прилагоджуються, знаходять спільну мову. Тобто смисл знака зодіака Риби – це узгодити свої позиції. Таким чином, підкреслюю висновки, що швидкого закінчення війни не прогнозую після інавгурації Трампа, а прогнозую такі согласування позицій, узгодження позицій і в березні більш такі комунікаційні ситуації. Також в березні відбудеться затемнення, це найближчі важливі астрологічні показники. А що найближчим часом Сонце буде знаходитися в знаці зодіака Водолій в з'єднанні з Плутоном, от воно буде в районі інаугурації Трампа 20 квітня. Це більш про інспекцію, яку буде проводити нова адміністрація Трампа, а також знак зодіака Водолій, він такий, ну, Зеленський Водолій, він вільний, незалежний, він не про перемовини, він про те, що кожен з лідерів буде на своїй позиції. А от знак зодіака Риби, який почнеться наприкінці лютого і в березні, він знову-таки більш про узгодження. Пишіть свої коментарі, діліться своїми спостереженнями. Дякую вам за увагу.